Можеш допомогти, ніяк не можу визначитись.
В чому справа?
Замовляю на сайті, обрала сім різних смаків чаїв YOGODA, а в мене грошей всього на один, і вибрати я взагалі не можу.
Ну, думай логічно, який ти вже куштувала?
Всі.
І який краще?
Та вони всі смачні. Ой, ти щось не допомагаєш, а тільки ускладнюєш.
Ну, давай тоді рандомно.
Добре, давай.
Тоді бери ось цей.
Імбирний. А інші? Якщо я захочу смородиновий або малиновий.
Добре, бери малиновий, а я тобі візьму смородиновий.
О, це варіант. Чекай, а якщо я захочу інший смак, що тоді?
Добре, давай візьму тобі ще маракуя, манго і мускатний горіх, так вже точно буде з чого обрати.
Хороша ідея. Але тут ще один залишився. Я його теж хочу.
Ну що, брати всі?
Ну ти подивись на нього, який він самотній і смачненький. Ну як його не взяти?
Добре, беремо всі смаки.
Дякую. Хоча стій, а якщо.
Ну що знову? Вже всі взяли.
А може, взяти ще лінійку коктейлів, щоб точно вистачило? Крутяк! Так багато смаків. Наступного разу замовлю на сайті ще більше.